Друзі, брати і сестри, усі присутні, молодь, хочу привітати вас словами «Христос Воскрес!» І дійсно ми раді бути в вашій спільноті і разом прославити нашого Воскреслого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Переді мною тільки що сестра Ріта закликала нас до молитви за конкретні нужди, за наш нарід, за нашу країну, за наших воїнів. І ця молитва, як вже було наголошено, має бути постійною, має бути тривалою. Ми хочемо благословіння. І ми віримо, що Бог нам дасть мир, дасть це благословіння і прийде радість на нашу землю, в наш край. Переді мною брат Руслан ділився словом про добрі новини з післання апостола Павла до Коринтян. І ми їх безліч можемо знайти в Писанні, в Слові Божому. Я теж хочу дивитися, ділитися з вами про добрі новини, про добрі, прекрасні обітниці нашого Господа Ісуса Христа, які записані в Євангеліях. І ця обітниця, я назвав її так, смуток наш перетвориться в радість. Коли я роздумував над текстом Писання, я обрав просто таку назву своєї проповіді. Відразу хочу сказати, що Бог не, од... не відмінить одне, не забере, не зітре, як ми часом на телефоні чи на комп'ютері стираємо якісь файли, а Він буде поступово змінювати, перемінювати, тому що Він саме є джерелом перемін. Він є ось цією рушійною силою в нашому духовному християнському житті. І я попросив би вас, хто має Євангеліє, відкрити Євангеліє від Івана і разом почитаємо текст Писання, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. І ось Слово Боже говорить до нас так. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться в радість. Візьмемо до уваги другу частину ось цього тексту. Вірніше, завершення останнього речення. Смуток ваш перетвориться в що? В радість. Ось два слова. Два слова, які нам говорять про контраст. Зовсім діаметрально протилежні. Смуток і радість. Смуток Це глибокий біль, це ридання, це переживання, це плач, як на похороні. Смуток, який наповнює серце людини, він часто відображається на її обличчі. Якщо якась погана новина, невтішна новина, якщо якийсь лист чи дзвінок, і ми, коли приходимо до людини, починаємо спілкуватись з нею, ми бачимо, що вона чимось стривожена. Так само, якщо й хороша новина, обличчя її сяє, очі її горять. І це не просто усмішка на обличчі, це внутрішній стан серця, який часто й відображається на обличчі. І візьмімо до уваги те, що справжня радість – це не емоції, це глибина набагато більше нашого єства, нашого внутрішнього духовного чоловіка. І вона, як я вже перед тим сказав, не залежить від нас, а від Бога. Вона дарована нам Господом. Радість, яка пов'язана з Божою присутністю в нашому житті. І ми прочитали, але смуток ваш перетвориться на радість. І ось між цими двома словами, які діаметрально протилежні, є ще одне. Яке? Посерединці є слово «перетвориться». Що ж таке перетворювати? Коли я заглянув в словник, я прочитав таке, до, до ці, е, дослівно зачитаю. Перетворювати, надавати нового вигляду, обертати на щось інше, переводити в інший стан, вносити корінні зміни, надавати чому-небудь іншого характеру, іншої сили. Пригадаймо весілля в Кані Галилейській. Ісус, учні. Пам'ятаємо, що їм не стало вина. І тоді він каже, що наповнити глиняне, чи, можливо, це були е, кам'яні посудини водою. І що він зробив? Він перетворив воду на вино. Він перетворив. Тут мається на увазі зміст того ж самого слова перетворення. Ми нещодавно на домашній групі, ми збираємося теж зі своїми друзями, часом і сусіди приходять, говорили про преображення Господнє. Як Господь Ісус Христос, будучи там на горі своїми любими учнями, Він преобразився. Його одяг став який? Білосніжний. Такий білий, такий яскравий, обличчя його сяло, як сонце. І Слово Боже говорить, що такий білий, яскравий став, що ніякий відбілювальник на землі нічим не міг його відбілити. Він преобразився, він перетворився.
Уявімо собі, тобі, собі таку картину. Ми сьогодні просипаємося в третій годині ночі. І кругом така густа темрява. На трішки знову ми заснули, в шостій, сьомій годині знову просипаємося. А на дворі вже білий день, видно. Ось це таке перетворення, це таке диво Господнє, це процес, який відбувається Богом. І ось, щоб нам більше зрозуміти цей текст Писання, давайте ми його прочитаємо повністю, цей уривочок. шістнадцятий розділ Євангелія від Івана, читаємо з шістнадцятого вірша по двадцять другий. Незабаром ви не побачите мене більше, і незабаром ви знову побачите мене, бо я йду до Отця. Деякі з учнів його говорили один одному, що це значить, що він сказав нам, незабаром ви не побачите мене, і незабаром ви знову побачите мене, та я йду до Отця. Тож вони говорили, що це говорить він незабаром? Не знаємо, що каже. Ісус, знаючи, що кажуть, що хочуть спитати Його, сказав їм, чи не про те питаєте ви один одного, що я сказав, незабаром ви не побачите мене, і незабаром ви знову побачите мене? Двадцятий вірш. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість. Жінка, коли родить, має скорботу, бо прийшла година її. Але коли вона народить дитину, уже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народила на світ людина. Так і ви тепер маєте смуток, але я побачу вас знову. І серце ваше буде радіти, і радості вашої ніхто не відніме від вас. І перше, на що я звернув свою увагу, і я так і назвав першим пунктом своєї проповіді, це Божий план, Боже пророцтво, те, до чого Він готував своїх учнів. Він знав, що незадовго, буквально за декілька днів, за декілька годин йому предстоїть що? Померти на хресті, так? І він готував їх до цього, що він залишить їх, але із смертю Христос завжди говорив про своє воскресіння. Він казав, я помру, але і я воскресну. Це для нас велика надія, так само і для учнів.
Невже Господь Ісус Христос, будучи там на горі, як я вже говорив, з учнями своїми, Він безгрішний, Він святий, не міг прямо піти на небеса? Ні, не міг. Тому що в нього був конкретний план, конкретна ціль від Господа, конкретна мета, для чого Він спустився на землю, народився в бідних яслях, прожив безгрішне життя, щоб померти і за учнів, які там були, яких Він навчав, яких готував, так само і за нас, і за весь світ. Це ціль його була приходу на землю. І він їм казав, що незабаром це станеться. Але він на тому не зупинався. Він казав, ваш сум перетвориться в що? В радість. Так. Брати і сестри, це не просто якась розрада Ісуса Христа для учнів, це велика обітниця, це обітниця, обіцянка Ісуса як для них, так і для нас сьогодні, ось тут присутніх. Зауважмо далі, що сталося, яка була, я так само назвав другим пунктом своєї проповіді, яка була реакція світу на це. Якщо ми читаємо Євангелія Луки, відкриємо, будь ласка, Євангелія Луки, де теж говориться про цю саму подію, чи вірніше про смерть Ісуса Христа, про ті події, які перед смертю відбувалися. Відкриємо Євангелія Луки, двадцять другий розділ, і зачитаємо буквально декілька віршів. двадцять другий розділ, я читаю шістдесят третій, шістдесят п'ятий. А люди, які тримали Ісуса, насміхалися з Нього та били Його. І, зав'язавши йому очі, вони били Його по обличчю, питали Його, проказуючи: пророкуй, хто вдарив тебе, і багато іншого зневажливого, так слово говорить, Боже говорить, що вони робили про нього. двадцять третій розділ, восьмий вірш, Слово Боже говорить, що Ірод зрадів, Ірод з воїнами, зневаживши, насміявшись з нього, одягнули в світлу одежу і відправили до Пилата. Пилат каже, я розслідував і не знаходжу в ньому ніякої провини в тому, що звинувачують його. Він хотів відпустити. Він каже, я покараю і відпущу, так як потрібно було відпустити На свято одного грішника відпустили кого? Варавву. Той, що дійсно скоїв гріх. І там, пам'ятаємо, коли далі ми просліджуємо цю історію розп'яття, коли люди стояли натовп біля Христа, народ стояв, дивився і що? І насміявся, насміхався, він глузував з Ісуса. Глузував так само, як і злочинців, так само, як і один каже, якщо ти святий Божий, якщо ти Христос, спаси себе і спаси нас. Один грішник, він розкаявся, а другий так само, як і решту людей, глузував в своїх міркуваннях, в своїх словах. Але яка кінцева реакція світу? Яка кінцева реакція з їхнього глузування? Вони думали, що тим, якщо розіп'яли Ісуса Христа, вбили Його, на тому кінець, на тому смерть, вони забрали Ісуса своєї дороги, і на тому крапка, на тому все закінчено. Але на тому не закінчено. Приходить третій день, і ось ця прекрасна, чудова новина, яку ми святкуємо, ця обітниця, він каже, я сльози ваші зітру, Перемо-, переміниться ваш смуток в радість. Ось ця обітниця, яка дарована учням. Яка реакція була учнів? Ми говорили про реакцію світу, що світ насміхався, оточення насміхалося, а учні що? Вони сумували, тому що той, який був постійно з ними, який навчав, вони бачили, він зціляв, він, він ходив, він кормив людей, він стільки добра і милосердя робив, а тепер він помер. Вони сильно були в журбі. Але Ісус їм дає таку надію, каже, ваш смуток, ми прочитали Євангеліє від Івана, він зміниться на радість. Він їх готує до того, що смерть – це не кінець. Як брат Руслан говорив, є воскресіння, є життя вічне. І цей вірш звернений не лише до учнів, але й до нас. Ми також часто сумуємо. Коли ми сумуємо? Коли ми втрачаємо дорогих серцю людей. Коли в нас якесь горе спіткало, я не знаю, що у вас на душі, що в вашій сім'ї, можливо, якісь труднощі зі здоров'ям, можливо, якісь фінансові негаразди, можливо, втрата теж рідних, дорогих серцю.
Але Господь каже, твій сум, якщо ти покладаєш на мене надію, перетвориться в радість. Це і третє, на що я звернув свою увагу, що Господь допускає страждання. Він не забере страждання від нас, віруючих, Він хоче, щоб ми через них пройшли. Але разом в цих стражданнях Він буде поруч з нами. Він буде допомагати, вести нас за руку, а іноді й нести нас на руках. Він буде підтримувати нас. Ось в цьому якраз і заключається добра новина. Пам'ятаємо історію про Йосипа? Всі дуже добре знаємо. Всі пам'ятаємо, якщо ми прочитаємо Буття, п'ятдесятий розділ, двадцятий вірш, сам Йосип стверджує так. Ви замишляли, ви, брати мої, да? Замишляли проти мене зло, але Бог обернув це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Якби не смерть Христа, скажіть, дорогі друзі, дорогі всі присутні, чи були б ми сьогодні тут? Чи б казали ми Христос воскрес, чи раділи б ми, чи б мали б ми надію? Іменно смерть, ці страждання, цей смуток подарували нам і спасіння, і оправдання, і величну надію, що одного дня ми зустрінемось на небесах, і що наш смуток, навіть якщо він є, Господь Ісус Христос мешкає в наших серцях Духом Святим. Коли Христос вознісся на небеса, Він сказав, я вам дам потішителя, помічника, той, який буде завжди, постійно, поруч з вами. Ось це які великі благословіння, смуток тимчасовий, а радість в Господі, вона вічна. І саме Ісус перетворює ось цей біль, ось ці випробування чи страждання на благословіння, як для учнів, так само і для нас. Далі в наступних віршах Ісус пояснює, Він наводить такий приклад з болем породілі. Він каже так, жінка, яка родить, має журбу. Я читаю двадцять, Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Жінка, яка родить, має журбу, бо настала година її. Як же дитину породить, вона вже не пам'ятає скорботи через радість, що людина народилася на світ. Так само і в нашому житті. Біль породжує в нас щось нове, щось добре. Радість, яка прийшла в наше життя, вона часто проходить через велику скорботу, через великі випробування. І зараз на дворі весна, і ми всі маємо, я так думаю, що ви теж маєте клаптик землі, якусь присадибну ділянку, чи, можливо, велике поле. Ми теж недавно були в мами і допомагали їй садити картоплю.
І, звичайно, ми чекаємо осені, щоб був урожай. Ми хочемо, посадили одну бульбу, хочемо зібрати п'ять, можливо, п'ятнадцять, залежить від погодних умов. І віримо, що Бог благословить, залежить від сорту, від, ну, від багатьох факторів. Але ми віримо, що буде врожай. Але щоб той врожай був, ось ця бульба, ця картоплинка має спочатку померти, щоб принести плід. Так само Христос помер, і скільки послідовників, яке велике блаженство, воно розширилось на всю землю. Скільки спасенних через його смерть, через цей смуток прийшла радість, прийшло благословіння для нас всіх. І останнє, на що я хотів звернути свою увагу, Слово Господнє говорить істинно. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. І ще один приклад, така ілюстрація з нашого такого буденного життя. У нас в країні війна, ми молимося. Брат говорив, сестра закликала до молитви. І пам'ятаємо випадок минулого року, коли був обстріл Львова, одна ракета влучила в будинок, і в одну мить загинула мама і три її доньки. Чудом залишився живий один чоловік. І для нього це великий біль, коли вони спускались по сходовій клітці, ось це бетонне перекриття обвалилось і їх наживо похоронило. Для нього це великий біль, велике горе, розчарування, смуток, можливо, багато запитань до Бога. Він вмить посивів, але коли пройшов деякий час, він оговтався. Він створив свій благодійний центр, щоб допомагати нужденним, тим, які теж перейшли через такий біль. Він почав допомагати діткам, які не мають фінансових можливостей, щоб здобувати професію, якусь спеціальність. Я собі роблю такий висновок. Отже, цей біль спонукав його творити добро. Так само і нас. Господь, щоб зрозуміти ціну благословінь чи того блаженства, іноді проводить через біль, щоб ми могли оцінити і щоб ми могли зрозуміти більше іншу людину, щоб їй допомогти. Часто ми кажемо іншому: Господь тобі допоможе, не переживай, надійся на нього. Але Господь хоче, Від нас якогось такого практичного застосування. Чому ми не, обмін... не обнімемо того брата чи сестру і скажемо, я твій біль буду нести на руках молитви. Я хочу його розділити разом, хочу, щоб радість прийшла в твоє життя, я буду поститись за тебе. Господь закликає нас до цього, не лише до добрих слів, а й до добрих вчинків, які проявляються наяву назовні. І останнє, четверте, це Божа обітниця. Через Воскресіння Ісуса Христа, як вже сьогодні говорилось братом Русланом, ми співали в піснях, ми маємо надію. Нам подарований що? Завдаток вічності. Сьогодні Бог поселився в наших серцях, мешкає в оселі нашій Духом Святим. Ми належимо Йому. Ісус оправдав нас Духом Святим. Він відкрив наш шлях до радості, радості, яка не минає, радості, яка не залежить від обставин, від якихось зовнішніх чинників чи факторів, радості, яка повністю йде від Господа, тому що Він є джерелом нашої надії. І наші труднощі, вони йому аж ніяк не байдужі. Чому? Тому що Він переживав набагато більше. За нас на хресті віддав своє життя. І саме Він може потішити нас, саме Він може підтримати і допомогти нам. <coughs> Брат Руслан говорив, а вічність на небесах. О, яке це блаженство! Яке це щастя, коли наш зовнішній чоловік зотліває, а там на небесах в нас прекрасні оселі Богом готуються для своїх вірних і вибраних дітей. Там, Слово Боже, об'явлення нам говорить, не буде більше ні сліз, ні печалю, тобто ні краплинки смутку там не буде, а вічна радість, вічне блаженство. О, яка це велика благодать, що Господь звільнив нас від закону, від смерті, сам ставши жертвою за нас. І якщо ми це чітко усвідомили, якщо ми це розуміємо в нашому серці, в нашому розумі, то куди сьогодні направлені наші погляди? Де ми хочемо збирати духовні скарби? Які наші помисли? Це мир і життя.
Яка радість знати від того, що Дух, який воскресив Ісуса Христа, Він одного дня і воскресить нас до вічного життя. Або яка радість від того, що ми цим Духом всиновлені, і цим же Духом ми кличемо Авва Отче. Це той самий Дух, який свідчить Духу нашому, що ми діти Його. Але коли діти, то й спадкоємці, то й спадкоємці Божі, якщо страждаємо з Ним, то що? То й прославимося з Ним. Я би хотів вдома, щоб ми, дорогі друзі, брати і сестри, прочитали по можливості весь розділ Післання до римлян, восьмий розділ. І висновок. Висновок, який я хотів підвести тому, що було сказано. Сум – це не кінець. Скорбота, вона тимчасова. Після смерті є воскресіння. Після ночі, якщо ми лягаємо спати, і Бог дозволяє нам проснутися, завжди є світанок, завжди є сонечко. Якщо якогось дня на небі хмари, темні хмари, пам'ятаймо, за хмарами завжди є сонечко. І в самих складних обставинах життя завжди є Господь. Він присутній, Він поруч з нами. І часто, як я вже говорив, Він несе нас на руках. Хоч і світ, як ми говорили, він сміється, іноді не розуміє нас, як християн, як дітей Божих, чому ми так не чинимо, чи по-іншому чинимо, але Бог на нашій стороні. І є така приказка чи прислів'я: сміється той, хто сміється останній. Рано чи пізно той, хто сміється з Бога чи з дітей Божих, чи насміхається, він буде плакати. І це дуже скорботно. І ми маємо молитись за таких людей і показати їм приклад. Він обіцяв нам, що, що наш смуток обернеться в радість. Радість, яка неодмінно прийде. І якщо він це обіцяв, то що? То він обов'язково виконає. То він обов'язково це зробить, тому що це Господь. Тримаймося цієї доброї новини, тримаймося цієї обітниці і ділимося цією обітницею, цією радістю з іншими. Я добре, коли ми почнемо виписувати добрі новини чи обітниці на якийсь окремий папірець і будемо ділитися як свідченням з іншими, як Господь наш смуток змінив на радість. Ці слова, як ми вже говорили, вони сказані Ісусом Христом майже дві тисячі років тому. Хто за них перший вхопився? Перші вхопилися за них учні. І сьогодні вони так само звучать до нас. Ці слова сьогодні нас закликають бути вірним обітницям Господнім, так як Він вірний.
тому, що сказав. Тримаймося цієї обітниці, бо вона є правдива і правдивий той, хто їй сказав. Він правдиво воскрес. І псалмопівець Давид говорить, Псалом двадцять дев'ятий, дванадцятий вірш. Ти перемінив плач мій на радість, зняв з мене одяг смутку і підперезав мене радістю. Амінь.